дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Контейнера посадка, тридцятип'ятилітровий контейнер вже так само, як і Брунсвіку. Напевно, четвертий чи п'ятий рік вегетації. Саджанець отриманий від Дмитра Резнікова, Долматський. Тобто так само цього року бреп не бачив. Фіг нав'язало достатню кількість. Такі витягнуті плоди у Долматського, червоний всередині, ну, з минулорічних вражень. Долматика. Червон, червона м'якоть така. Брунсвіка коричневого кольору м'якоть, якщо брати це. Опять же Брунсвік, якщо брати, Брунсвік, в нього м'якіть коричневого кольору. В Долматського червоний колір більш переважає. І плоди такі видовжені. Видовжені. дев'ятнадцяте, мороз, знову ж таки, два морози нічних. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік, Долматський. Не знаю, чи щось буде. Якщо буде погода, можливо, ще щось дозріє. А так шансів мало.